Слухаю, будь ласка.
Ваша честь, я дуже коротко тезісно, що нормами КУпАП не врегульовано порядок зупинення провадження у справі. Ми зсилаємося норми Кримінально-процесуального кодексу, стаття 335, частина 1. Мій клієнт проходить військову службу, ми долучили необхідні документи, УБД долучили довідку, що він ще з 2014 року боронить нашу державу в Донецькій, в Луганській області. Після того довідка за 2023 рік, що він наразі проходить військову службу. Він на офіцерській посаді, лейтенант, наразі він використовує транспортні засоби, керує транспортними засобами. Навіщо він це робить? Ми прописали, це евакуація, це підвіз бойового спорядження, це виконання безпосередньо бойових завдань у Волноваському районі. І той райвідділ, який склав адміністративний протокол відносно мого клієнта незаконно, ми ще заявили клопотання про закриття провадження у справі, які там порушення були допущені. Але наразі він взагалі звільняє цей населений пункт і не може приймати участь у судовому засіданні. Тому ми просимо зупинити до нашої перемоги, і після того він прийме безпосередньо участь у судовому засіданні і висловить свою позицію щодо незаконних дій співробітників патрульної поліції. Дякую, ваша честь.